Всім привітики, мої любі! У нас сонячні зайчики, дуже сонячний ранок, тому, тому буду ось так лавірувати, дивитися, де нема зайчиків, і робити для вас макіяжик, а також розказувати, що я на що змінила, яку я, наприклад, палетку поміняла, які крема, тому що весна — це трошки зовсім інші у нас будуть засоби. Я розчешу своє волосся саме оцею такою розчосочкою, гребінцем таким. Тільки ось учора, тільки вчора знала, як цю, цей гребінець використовувати, щоб сушити волосся. Чесно, я не знала, мої любі. А ви знали? Ось сюди направляється е, гарячий, е, гаряче повітря і сушиться. Сушиться, треба спробувати. Але як прочісує цей гребінець, дуже подобається. Ну і помити зовсім легко. Беру стару е, таку е, зубну щітку і прочісую отут, промиваю з милом простим. Ну і сюди виливається вода. Дуже класна така прорезинена ручка, за яку можна триматися. Тому рекомендую оці розчоски. Колись я купила в Єві по такій великій ціні. Вони тільки починали входити. Десь до трьохсот гривень. Отака мені коштувала такий гребінець. Рекомендую, класна штука, використовуйте. Ну, що за засоби я використовую? Буквально на цій неділі купила ось такий термоспрей, Калос називається, в Аврорі. Ну, чесно скажу, мені не сподобався. Волосся як ото залаковане. Може, я термоспреї інші використовувала, але такого ефекту не було. А від цього, ну, мені не сподобався ефект. Потім волосся як солома, а мені подобається, щоб воно було таке, ну, розсипалося волосся. А, а воно було, ну, зовсім негарне. На відміну від оцієї штуки, ця штука теж куплена в Аврорі, це Славія. Виробник, зараз скажу, звідки. Виробник у нас аромат, місто Харків. Це двохфазний кондиціонер, живлення, відновлення, аргана і фітокомплекс. Я рекомендую. Дуже класний, мені подобається. Це вже друга моя баночка для волосся. Тепер, що ми для нашого обличчя наносимо? Я взимку використовувала ось такий, такий кремчик. Такий, це бібішка від Фармасі, але в основному використовувала Софі. Це консилер. Він робить обличчя біленьким таким, де треба, підкреслює, а уже бібішка доповнює. Але бібішкою я ніяк не довикористаю. Це з того року. Йому вже три роки, чесно вам скажу. Я довго використовую що тональники, що пудри. Я розумію, що це не треба так робити, але ну, він ще гарний, ще не стікає, як буває у цих кремів, що відокремиться така жирна плівочка від самого пігмента. Ну, не будемо сьогодні ми використовувати, будемо використовувати тільки ось такий консилер від Safi. Поки що він у мене один, я його вже довикористаю, тоді куплю інший. Отак наношу. Він під натуральний колір. Так. Багато хто з дівчат, ну і не тільки з дівчат. Чесно, візьму своє улюблене дзеркальце. Це дзеркальце ось таке. Так. Так. Уже нанесла. Зараз я його витру, а то щось тут мені не подобається. Так. І ось таке дзеркальце, воно із підсвіткою, можна підсвіточку включати, але його заряджати від ю ес бі, тому ну, якраз таки я не зарядила. Ну і беру ось такий змочений спонжик. Спонжик з Аврори, всього за тридцять п'ять гривень, був на якихось знижечках, ну мені дуже він сподобався. І я такий самий купила через три роки. Хоча, хоча кажуть, треба змінювати частіше, ну, хоча б раз в три місяці, хто там його змінює. Працює, працює, поки той не став, ну, дирявим. Тому дуже класно. Бачите, як перекрило. Ой, я схожа на гейшу. Але класно. Класно перекрило, зробило обличчя, з яким можна тепер працювати. Як ото у художника білий холст. Так оце і обличчя. Тепер можна з ним працювати. Що я можу сказати? Що я використовувала? Використовувала ось таку палеточку. Палеточка куплена якраз на початку війни. Отака палеточка куплена. Буду використовувати з неї ось такий зелений колір. Бачите, ось такий. Бо зараз зелень, хочеться такої якось теж і настрою. А потім я зміню на оцю, теж куплена тоді ж, в той же день. Так, зараз, зараз. І ось такий, це чиста палеточка, чесно вам скажу, корейська. Ну, для корейського макіяжу. Палетка, звичайно, десь у нас зроблена, це сто пудов, по такій ціні, як я її купила. Але кольори, бачите, всі такі теплі і не такі, які броски, не дуже. І буду це на літо цю палеточку використовувати. А зараз я вам говорила зелений, зелений колір. І ось такою щіточкою, ось таким пензликом я буду наносити. Ну що, так.
Отак. На очах воно не дуже так буде, що мені й подобається. Тому що якщо це, ну, дуже яскравий, ти ж з ним не підеш нікуди. А так мені треба і на зумбу, і, і далі теж. Тому ось так я нанесла отакий колір. О, сонечко зайшло гарно, а то так прямо обличчя було. Люблю робити відоси саме зранку. Дивіться, як я профарбовую. Я люблю стрілочки, тому вверх, вверх. Піднімаю око вверх. У мене, ну, навише е, таке око, ну, тому треба завжди робити вверх, як відтягувати око вверх, щоб воно отак по зору було, ну, тянулося як до неба. Так, ось такий. І цю палеточку я кладу і беру ось таку. Так, тепер що можна зробити з нашим обличчям? Беру ось таку палеточку для контурування Patricia Ledo. Я її призабула трошки. Беру ось таку велику від Unice. Дуже класна, дуже мені подобається. І беру, наношу спочатку ось такий хайлайтер. Хайлайтер наношу на ось сюди. Ми ж хочемо, щоб тут у нас око було трошки більше, ніж нам природа дала. Так. І тут, не отут, а якраз по скулі, а так беремо і трошки видовжуємо до обличчя. Ну і на носик. Отак проводимо. Тут і тут. Ось так. Але дуже не нафарбовуємо, щоб ми не були як ото гірлянда. І я якось оцей не використовую, він для мене такий блідий, а оцей останній беру і скули роблю. Яких, може, у нас і не було, але ми хочемо, щоб вони були. Так, ось так, хай не дуже багато, але вони у нас з'явилися. Палеточку я е, теж буду використовувати, цей пензлик теж, тому я його відкладаю. Відкладаю для користування весною та влітку. Тепер, мої любі, що ще? Ну, мені